Друзі, всім привіт! Сьогодні зно... я... ви знову зі мною, з Індіго. Ви на каналі Школи. Сьогодні ми будемо е, е, займатися математикою. В- у... Вчора я в- викладувала відео про те, як множити в стовпчик, просто приклад. А тепер це вже друге відео по тій самій темі. І тепер е, ми розв'язуємо задачку. Ось така ось умова її. Мандаринів е, привезли до магазину три ящики по двадцять п'ять кілограмів. А апельсинів п'ять ящиків по двадцять один кілограм. Фігурна дужка, ви, мабуть, я надіюся, ви її вже знаєте. Всього, тобто вона означає всього невідомо кілограмів. Да, е, давайте е, ви зупините відео і самі собі скажете, наскільки дій ця задачка. Добре. Е, якщо ви е, подумали, що це задачка на три дії, то ви правильно е, е, відповіли. Ця задачка на три дії. Ми спочатку що будемо дізнаватися? Ми спочатку будемо дізнаватися, скільки всього завезли до магазину мандаринів, потім скільки всього апельсинів, а потім мандарини дода- додамо до апельсинів і отримаємо скільки всього. Тому перша дія двадцять п'ять ми множимо на три і дорівнює. Ви, якщо ви ще не дивилися попереднє відео, то подивіться, бо тут ми множимо в стовпчик, і тут е, треба, щоб ви ну, подивилися попереднє на відео. три помножимо на п'ять. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. п'ять пишемо, три помі... О, один помічаємо. три помножити на два дорівнює шість. шість і та ще один буде сім. вісімдесят п'ять це кілограмів у дужках. Ну і запам'ятовуємо, що це мандаринів. Друга дія, ми дізнаємося, скільки апельсинів. Треба двадцять один помножити на п'ять. п'ять множимо на один буде п'ять. Так і записуємо. два, п'ять помножити на два буде десять. Знову так і записуємо. І сто п'ять кілограмів знову в дужках. І це мандарин, о, апельсинів. І тепер третя, остання дія. Треба сімдесят п'ять помножити на сто п'ять. Ой, помножити. Додати на сто п'ять. Тому пишемо сімдесят п'ять Додати сто п'ять. Обов'язково пишіть цифра під цифрою. п'ять додати п'ять буде десять. нуль пишемо, нуль. один помічаємо. сім додати один буде сім, і та ще один вісім. Ну і один, так як на, немає на що його додавати, тому ми його просто зносимо. І у відповіді виходить сто вісімдесят кілограмів. Ось ми і розв'язали цю задачку. сто вісімдесят, відповідь, сто вісімдесят кілограмів завезли до магазину. Завезли фруктів до магазину. Ми розв'язали таку задачку на е, множення. Надіюся, що ви правильно і самостійно її розв'язали. Правильно і самостійно її розв'язали. Та зрозуміли цю тему. Всім дякую, до побачення!